Якщо супротивник не йде в атаку, атакуємо ми. Після стрілецького бою українська морська піхота вибила ворога з його позицій на одній з ділянок фронту на Донеччині. Наша Ольга Калиновська побувала в гостях на позиціях штурмових беретів і вже готова розповісти історію цього бою вам.
Новая, только взял на позиции. Новая перчатка.
Морпіх на псевдо «Моряк» демонструє стерту майже випалену тактичну рукавичку. Такою вона стала за один єдиний бій. Тривав він 1,5 години, за яким моряк випустив з автомата понад 15 магазинів і встиг відпрацювати по ворожому кулеметнику. З ЮАР-10 – самозарядної напівавтоматичної снайперської гвинтівки українського виробництва, яку отримав напередодні і одразу ж випробував у бою. Моряк – марксмен, піхотний снайпер.
В начале боя работал с нее, потом, когда начался интенсивный бой, уже не появляется возможности высунуться и так прицелиться как надо. Берется в руки автомат и работается с него. В передышках, когда огонь стихает, есть какие-то прострелы, вот как пулеметные были только, уже есть больше вариантов высунуться и отработать.
Що його снайперська робота була успішною, підтвердив час. Після одного єдиного влучного пострілу ворожий кулемет мовчав не одну і не дві години.
Там был виден силуэт, силуэт исчез, пулеметное гнездо затихло на длительный период. Было видно, что к нему кто-то подбегал. Опять же, я тогда открыл огонь. И пулемета не было слышно, наверное, часов до 5, до 6.
Це був не просто контактний бій, це було вибивання ворога з позицій. У результаті шаленої атаки морпіхи пішли вперед. Військовою мовою покращили власне становище. Поки що тактичне. Якщо наступ, то ми днями морська піхота підтвердила це своє гасло на практиці. Іншими словами, вибила ворога з його позицій.
Вот на днях було, ворог зазнав певних втрат. Ми відвинули їх, відстань не можу сказати наскільки, але просування було наперед наше.
Покращення буде, коли Донецьк візьмуть, але це оперативного вже становища. Тактичне положення ми покращуємо кожного дня. Тобто підрозділи, якщо противник не йде в атаку, то йдемо в атаку ми. Це ясно. Далі, що сказати по противнику, то противник, ну, трошки поніс втрати. Особливо допомогли ці американські системи «Himars» і та артилерія далекобійна, яка знищить їм склади боєприпасів, тобто активність артилерії трошки в них не вщукла по зрівнянню з останнім тижнем. Тобто вже трошки нам легше.
Спеціалізація їхнього підрозділу – вогнева підтримка на полі бою та знищення ворожої бронетехніки. Але останнім часом морпіхи опановують нові уміння – штурмовиків. Війна змусила, посміхається Сергій. Хочеш не хочеш, а з такими бойовими діями станеш універсальним солдатом.
Підрозділи нашого батальйону, вони, тобто, і штурмують, тобто вибивають противника з їхньої позиції, які більш вигідні нам.
Тобто продовжують наступальні дії, тобто по можливості, тобто не сидимо на місці.
Богдан – гранатометник, точніше оператор протитанкового озброєння, але по ворожій техніці, зізнається, не стріляв давно, з березня. На цій ділянці фронту росіяни її на поле бою не виводять, бояться втратити.
Ну, технику именно я уже давно не видел. Это вот в Зачатовке я работал по танкам.
А що у вас працювало, до речі, яка у вас була протитанкова зброя?
У меня был СПГ.
На початку Великої війни вони навпаки йшли, ну, тобто в масовані наступи, тобто з піхота, як книжка пише, тобто там лінії ротних колон, взводних колон, вони розгортаються в одному бойовому порядку, йшли і, грубо кажучи, і техніка, і піхота противника. Тобто вони йшли, як має це наступ по їхній доктрині. Коли вже в нас з'явилося більше протитанкових комплексів, тобто на кшталт Джавеліна, Енлавів або інших, тобто вони вже почали міняти свою тактику, і вони не підводять просто на ту дистанцію техніку і тримають її далі. Вони змінили свою тактику, тобто це їх змушує змінятися, вони також міняються, вони не дураки. Це було б соромно назвати цього противника дураками або ідіотами, або що вони безалаберні. Вони достатньо сильний противник.
Ворог сильний, але його, як показав досвід, можна і треба гнати. Не лише з окопів, а й з окупованих росіянами сіл та міст, каже Сергій. Їм би потужну підтримку артилерії і якомога більше зброї та бронетехніки. І тоді морпіхи підуть уперед. Не зупиниш.
Більше підтримка артилерії та не вистачає бронетехніки, щоб йти такі масові атаки, які там бачать по телевізору, які хочуть бачити по телевізору, тобто це масовані танкові наступи, там відбиття декількох населених пунктів за один день, тобто для цього потрібно, ну, достатньо великі сили. Зараз таких сил, ну, на жаль, у нас недостатньо, щоб проводити такі наступальні дії. То ми все одно проводимо їх, ну, наскільки ми це можемо робити. Тобто давимо противника, все-таки трошки нас іноземної зброї, іноземних зразків нам поступають, тобто ми їх використовуємо достатньо ефективно, і вони мають велику перевагу над тими зразками радянської зброї, які є у противника.
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.